Наш репортаж із зруйнованого FPV-дронами передмістя Сум. Випалені ущент автівки там уже навіть не прибирають із вулиць. Настільки їх багато.
Знищена і машина сільського старости. Як в умовах безперервних обстрілів і локального дронового полювання на людей виживають українці? Леся Боровик звідти.
У хаті холодно, дверей нема.
Російський КАБ розірвався просто перед будинком пані Галини. Каже, ще пощастило, стіни витримали, а от сусідські не встояли. Мешканці дивом вижили та знайшли тимчасове житло. А от Галина вирішила залишитися вдома.
Ділали трубу, забивали, поняли? І прилетів іще раз. Так що я тепер, оце мені все напоминає, понімаєте, о, дуже тяжело, що там балакать. Попросила хлопців, вони склепали. І тут, із двох дверей оцих, тут вирвало повністю. Ну, оце. А ми, в общем, воно ж все кругом валялося. І тут.
Це ви закриваєте, щоб тепліше було?
Вони мені А, ну, звісно.
Напроти садиба Олександра. Поки чекає коштів за програмою «Є відновлення», вирішив сам ремонтувати дім, бо зима на носі.
Ну, решето з нього, то полатали, що могли, а таких дирок, бо там осколків було таких мілких, у хату влетіли. Ну, перекривати і міняти.
Своїми силами все робили.
А?
Своїми силами.
Своє, оце стукаю. Тут ось дивіться, пенсіонери, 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 пенсіонери. Тут двоє діток, тут двоє діток. Пенсіонери, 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 там один пенсіонер. Куди вони кидали бомбу? 250 кілограм. Це не люди, розумієте, їх людьми не можна назвати. Такого слова поганого ще не придумали, щоб їх назвати.
Окрім бомб, в Стецьківку долітають і FPV. Влітку тут на основних шляхах побудували антидронові тунелі. Щодня ними на роботу дістаються бібліотекарки Тетяна та Ірина.
По-перше, це перестали відвідувати бібліотеку діти, адже вони зараз перебувають всі на дистанційному навчанні і взагалі дітей в селі дуже важко побачити.
Виїжджають, да?
Що виїхали, а що батьки не дуже ж і їх і відпускають з дому, бо бачите ж, яке в нас літають у нас тут і безпілотники різні полюють за машинами, за людьми.
Людей, кажуть, поменшало. Хто виїхав, інші ж просто сидять вдома, аби зайвий раз не ризикувати.
У нас є один читач, якому 91 рік, але він кожного тижня своїм ходом приходить поспілкуватися, взяти книжечку, одну обов'язково.
Поки ми спілкувалися, до бібліотеки завітала постійна читачка пані Марія.
Я в цю бібліотеку ходила ще з дитинства завжди, і потім весь час ж ходила. І
Марія Іванівна перечитала всі новинки, які у нас були в бібліотеці. Це в нас перший читач, яка спочатку прочитає, розкаже своє враження, а тоді читаємо і совітуємо всім іншим.
Кажуть, працюватимуть до останнього читача, бо ж самі місцеві і полишати громаду не хочуть. Тим паче люди, які раніше виїхали, періодично повертаються, коли стає відносно спокійніше, говорить староста, та ненадовго.
На людей впливає канонада, яка все ближче і ближче. Тобто те, що гримить постійно, вибухає, літає, це діє, я вважаю, безпосередньо на психічно-моральний стан людини.
Авто старости лише кілька днів тому атакувала ворожа FPV-шка.
На оптоволокні так званий ждун.
Сидів над дорогою.
Він сидів над дорогою, я побачив, що ситуація змінилася, все жужить, б'ють з автоматів по ним, автомобіль відразу загнав в кущ біля дороги.
Та навіть тоді не задумувались евакуювати адміністрацію старостату, адже в селі ще лишається кілька тисяч місцевих.
Тут зостались люди, які просто якби надіються на краще і вже будуть якби до останнього знаходитися.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
11 постраждалих у Харкові. Цієї ночі росіяни накрили місто керованими авіабомбами, пошкодживши понад 10 будинків.
Наслідки атаки ліквідовують досі. Що відбувається у місті зараз? Ірина Антонюк розкаже нам.
Один з кабів поцілив по цьому приватному сектору, розірвався буквально за 50 метрів від будинків. Це ось такий район з одноповерховими бараками. Кожен з них розрахований на 4 родини. Від потужного вибуху посеред ночі прокинулися всі жителі.
Така подія була ночі, що просто караул дуже. Бо страшно було, дуже страшно було. Пережили, але наслідки були дуже важкі для сусідів ззаді нас живуть.
11 мешканців звернулися до медиків із гострою реакцією на стрес, але поранених немає. Та руйнування серйозні. Один з бараків зруйновано вщент. Ще понад 10 будинків побило. Вікна повилітали, крівлю побило, а всередині осель вибуховою хвилею рознесло кімнати.
Раді, що проснулися. Неочікувано було проснутися від того, що над тобою щось летить і падає зверху.
Через удар побиті і всі комунікації навколо. Ремонт триває від ночі.
Були розтрощена мережа міськсвітла, крім цього, була пошкоджена газопровідна мережа. Зараз всі працюють для того, щоб якнайшвидше усунути.
Поки ніхто з мешканців пошкоджених будинків не погодився переїздити до гуртожитків. Дехто поїде до знайомих, а у кого руйнування не критичні, залишаться удома.
А діватися нікуди, будемо жити. Вікна позабивали, кришу трошечки накрили. Виходу немає, завтра будемо ремонтувати вже, бо сьогодні сил немає. Ми з 12-ї Ночі на ногах.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.